Вітаю маленьких читайликів! Сьогодні ми з вами продегустуємо книжечку «Кошеня і сонечко». Це книжки із серії видавництва «Ранок», які називаються «Зворушливі книжки». Чому? Тому що вони розповідають дуже добрі і зворушливі історії. Але треба погортати книжечку. О, ми не подивилися, хто її написав. Отже, хто автори цієї книжки? Це Єва Сольська і Наталія Стешенко, яка, напевно, малювала це чудове кошенятко. Подивіться, які тут чудові, чудові ілюстрації. А що це за історія? Давайте почитаємо. Боні подобалось гратись на ромашковому полі. Чудові квіти нагадували кошеняті маленькі сонечка з білими промінцями. А сонечко Боня дуже любив. От і сьогодні його руда голівка весело миготіла серед квітів. Боня грав у піжмурки з метеликами. Хлоп! Зненацька щось плюхнулося йому на носа. Гей! Боня скосив допитливі зелені оченята. Ти хто? У нього на носі коперсалася червона комашка з чорними цятками на спині. Лоскотно, припини, пирснув Боня. Кошеня стрімголов гайнуло до мами, що приймала сонячні ванни неподалік від нього. Мамусю, дивись, хто в мене є, загукав до неї Боня. У дитинстві ми називали їх сонечками, усміхнулась мама. Так ось як тебе звати, прошепотів Боня. Сонечко. Боню, привіт! До нього мчав рябий кудлатий песик. Привіт, Рексе! У тебе комаха на носі, таємниче повідомив песик. А вже ж, відповів котик, ніби то була звичайнісінька річ. Її звуть Сонечком. Цікаво, чому? Не знаю, розгубився Рекс. А тобі цікаво дізнатися, чому чудову комашку звуть Сонечком? Щоб дізнатися, чим закінчилася ця історія і чому комашку з червоними крильцями в чорні цятки звуть Сонечка, приходь до бібліотеки, бери книжечку і читай. Па-па!